Для початку нашої розмови русня вали до біса з мого каналу. Для другого початку слід зазначити, що Скотт Коутон обіс. Так тяжко повірити, що така людина, як Скотт. Хоча як тяжко, ну ти поясниш на кінець, що значать ті книжки і навіщо вони? Ти нам поясниш, хто такий головний герой, коли ти нам то поясниш? Ти то мав пояснити років так. Років 7 назад. Хоча це коротке відео я зробив не для того, щоб обсосувати те, наскільки Скотт поганий, і наскільки Fnaf раніше був продуманіший. Ні, оскільки я збираюся розгадати цей сюжет, а це зробити неможливо, то ми будемо його розгадувати. Однак трохи не в привичній для нас формі, розбивши весь Fnaf на декілька кусків. І нашою головною задачею буде розібрати кожен кусок окремо по таймлайну. Однак шукати ми будемо не стільки сам сюжет, як помилку. Сюжетну диру, ігрогріх, називайте як хочете. Головне те, що вона 100% існує. І саме після неї сюжет FNAF повернув в тому напрямку, що його стало неможливо розгадати. І кожна спроба приведе до якоїсь нелогічності. Ми всі безглуздо розгадуємо сюжет Fnaf, враховуючи кожну деталю, а я вам нагадаю, що таких деталей багато. І кожна франшиза, навіть якщо має трохи простіший сюжет, вона наробить кучу помилок в ньому. Така закономірність. А якщо вважати, що Скотт розробив концепцію, що людина може прямо на собі носити аніматроника, цілого аніматроника в придачу напічканого пружинними замками, то тільки вдумайтесь, скільки тих дир в ФНАФові може бути. Я не думаю, що всі дири ламають сюжет, але самі ламаючи ми будемо знаходити. Але й це ще не все. Справа в тому, що Скотт постійно міняв концепцію всього ФНАФу. Так, насправді реткон був один, і це укус. Однак тут вступає в гру прийом Скотта "не все так однозначно". Тобто, наприклад, снились головному герою кошмари. І Скотт такий думає, а чого то обов'язково кошмари? Ось душа вбивці мучиться так, як мучились його жертви. А чому зразу мучиться? Може, він так хотів? Ось у нас є хороша кінцівка після Fnaf 3, яку Скотт підтвердив одною фразою: "Чотири гри, одна історія". Але в мене ж є ще одна. Тут збережу на запас. Таких прикладів просто море, починаючи з Fnaf 5 і далі. І як я думаю, саме в таких змінах і криється підвох. Тому слід розбирати окремо спочатку оригінальний всесвіт, потім модерн. Так, ми це розглядаємо як окремі всесвіти. Я вам, до речі, на 90% можу сказати, що в старому сюжеті головним героєм був саме плачучий хлопець. Але про це вже в майбутніх відео. І я вам нагадаю, що ми не шукаємо весь сюжет Fnaf, ми шукаємо рівно до того переломного моменту, коли Скотт справді заплутався. Ось таке у нас було, можливо, трохи коротке відео. На щастя, я його хоча б випустив. А всім бажаю миру. До зустрічі.